Тепер вже не Бенделіані. Вулиця у мікрорайоні ЛПЗ називатиметься ім'ям луцького вояка за незалежність Сергія Климчука, який воював в Айдарі і захищав Луганський аеропорт. Таке рішення затвердили на сесії Луцької міської ради.
Сьогодні на сесії 10.
Депутати відреагували на пропозицію щодо перейменування, яку внесла сім'я військового.
Але зрештою, коли вже почалось повномасштабне вторгнення, ми подумали, ну все, коли ж, якби як не зараз вшановувати героїв, починаючи з 14-го року і по 23-й включно, по сьогоднішній день та полеглих героїв, тому таким чином.
Чичіко Бенделіані – грузинський льотчик-винищувач, який загинув 1944 року у повітряному бою над Ковельщиною. Через майже 80 років вулиці, названій на його честь, присвоюють ім'я сучасного воїна Сергія Климчука, активного учасника Революції Гідності, старшого сержанта ЗСУ батальйону «Айдар». Загинув він 17 серпня 2014 року на Луганщині від осколкового поранення, коли під мінометним обстрілом переносив до укриття поранених побратимів. Петицію про вшанування пам'яті батька донька оприлюднила близько 7 місяців тому, хоча думала про це майже з часу його смерті. Рішення міськради називає справедливим.
Радість, мабуть, не зовсім та емоція, скоріше я б хотіла, щоб тато був живий, <laughs> от що я б хотіла. Але насправді я сприймаю це як справедливість, тобто настала справедливість, і це дуже добре, що Луцька міська рада відгукується на ініціативи мешканців, відгукується на ініціативи сімей полеглих.
Український захисник 10 років проживав на вулиці Бенделіані. Там розміщена меморіальна дошка на знак пам'яті про нього.
Сьогодні на сесії 10 вулиць перейменували.
Як мінімум для його сім'ї, для дружини, сестер та для побратима, які прийшли на сесію, нова назва вулиці дуже важлива.
На його особистому прикладі виховувати тих, хто в майбутньому стане на захист прав і свобод наших дітей, внуків і правнуків, так як це зробив Сергій.
Вулиця Бенделіані не підлягає обов'язковому перейменуванню відповідно до закону про декомунізацію. Не потрапляє вона і під дерусифікацію. Проте на прохання рідних полеглого воїна депутати Луцькради все ж змінили її назву.
Ми вважаємо, що коли є ініціатива і від родини, і від громадськості, ми повинні дослухатися до ініціативи наших мешканців і увіковічнити пам'ять героїв в той спосіб, в який просить родина, намагатися принаймні. Є в нас достатньо можливостей для того, щоб кожного героя належним чином вшанувати.
Рішення про перейменування вулиці Бенделіані на Климчука без зміни нумерації будинків почне діяти із 1 грудня цього року. Окрім цього, депутати підтримали перейменування й інших вулиць.
Гордіюк на вулицю Захисників України, Верещагіна на Освітню, Нахімова на Джерельну, Тимірязєва на Медичну, Ушинського на Художників, а вулицю Глинки об'єднали з Фабричною. Нові назви вулиць у Луцьку будуть у переважній більшості запроваджені з 15 листопада. Анна Кравчук, Василь Марищук, В'ячеслав Білов, 12 канал.